Вітаю всіх. Нещодавно погляди, мабуть, багатьох, так само і серед нас, були прикуті до Олімпіади двадцять четвертого року, яка проходила, вже закінчилась, і до її початку зробили цікавий такий перформанс, який викликав шквал емоцій і в соцмережах різних, тому що було незрозуміло багатьом людям, чому саме люди меншин зробили представлення на Олімпіаді і так далі. Але, незважаючи на це, сама Олімпіада була насичена людьми, самими спортсменами, які багато відверто, відкрито там прославляли Бога. Вони говорили про своє поклоніння, вони направляли очі свої, руки свої до неба і дякували Богові саме за їхні якісь, можливо, великі, а можливо, не дуже в когось перемоги. І сама Олімпіада була насичена поклонінням Богові від спортсменів. Е, також і проходила нещодавно параолімпійська параолімпіада, це там, де виступають спортсмени з обмеженими можливостями. І мені подобається такий вид спорту, як армреслінг, і це була, був пара-армреслінг. І, можливо, хтось бачив, коли грузинський спортсмен Вахтанг, він переміг, здобув золоту медаль, став чемпіоном з пара-армреслінгу. В нього хвороба Де Це Пе. По ньому це дуже яскраво видно, і його суперник з Киргизії, з яким він боровся, і хто дивився і знає про цей спорт трішки більше, він знає, що це контактний вид спорту, що це емоційний вид спорту. <clears throat> І коли спортсмени боролися, це було видно, їхні емоції всі було видно, але саме перед початком поєдинку, коли спортсмени зустрілися, грузинський спортсмен, він показав, що він хоче, щоб була якась подяка Богу від нього, і він осінив себе хресним знаменням, але його супротивник, він відверто трішечки посміявся, і це було видно. І коли вони вже боролися, він не стримав своїх емоцій. Коли він програв, спортсмен з Киргизії, він вдарив кулаком по столу, він не привітав в кінці свого супротивника і отримав друге місце, відповідно програвши. Але суть не в перемогах і в поразках. Суть цієї історії в тому, що Звідки у Вахтанга і взагалі, звичайно, він готувався як спортсмен, але він зміг привітати свого супротивника, він зміг стримати емоції, він зміг стати прикладом ось на оцій олімпіаді, і для багатьох людей в своїй країні його радо зустріли прикладом внутрішньої перемоги, внутрішньої перемоги, своєї власної емоційної і сердечної перемоги над самим собою. І ви знаєте, що для мене особисто цей приклад, він хороший приклад перемоги, перемоги самому собі, внутрішньої перемоги. Перемоги, коли е, ти намагаєшся, стараєшся і хочеш не просто показати зовні, що відбувається, але хочеш справді і внутрішньо бути відповідним до того всього, що ти хочеш показати зовні. Тому Бог, Він буде вчити. Я переконаний, що Він буде кожного із нас вчити ставати внутрішньо відповідною людиною саме до того, що Він хоче зробити через кожного з нас. Він не просто хоче, щоб ми зовні були переможцями. Долучившись до Його перемоги, яку Він звершив на хресті, і сьогодні ми будемо про це згадувати. Він хоче, щоб ми внутрішньо, сердечно були переможцями. Ми подивимося сьогодні на одну історію, яка буде нам про це говорити. Це буде Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, і ми зачитаємо історію, коли Христос пішов по воді. чотирнадцятий розділ Євангелія від Матвія з двадцять другого вірша. І зараз звелів Ісус учням своїм до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитись на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» А і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А Він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але побачив, але побачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку та й схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла, і приямні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий».
Ось така історія, трішки, можливо, загального контексту для нас. Ще раз подивимося, перекажемо самі собі, що відбулося. Справа в тім, що перед цим було нагодування великої маси людей. П'ять тисяч, крім жінок і дітей, так говорить Біблія, було нагодування, коли Ісус, Він нагодував цих всіх людей, і відбулося чудо. І ось коли цей день уже закінчувався, і учні добряче попрацювали, вони були стомлені, скоріше за все. Ісус їм, бачачи, мабуть, можливо, їхню втому, а можливо, щось Він хотів спланувати наперед, Він каже їм, щоб вони сіли до човна і перепливли озеро на інший бік, щоб чекали його там. Він мав відпустити цих всіх людей, і він хотів помолитися на самоті. Він хотів залишитися сам, і він часто так робив. Ми не знаємо, яка ціль була, але це, очевидно, єдність з Богом. Молитовне життя Христа, воно було присутнім у нього завжди. І ось, коли учні мали переплисти на інший бік, це приблизно від тої місцевості, де вони знаходилися, на інший бік озера, максимальна відстань була тринадцять кілометрів. Скоріше за все, це вже було пізно, коли вони сіли до човна, тому що коли уже Христос почав до них іти, ми бачимо, це четверта сторожа ночі. Тобто вже приблизно час був від третьої ночі до шостої ранку. Е, вони вночі пливли, вони не відпочивали вночі. Вони мали переплисти і чекати Христа на іншому боці. І ось тут відбувається буря, відбувається якийсь шторм, і учні, вони бачать, що вітер супротивний, і вони злякались. Перелякалися, що буде. Справа в тім, що е, євреї, вони не були мореплавцями. Вони, звичайно, мали човни, звичайно, вони ходили і по морю, і по озеру своєму, але вони не були професійними моряками, як це є і було тоді. Тоді, скоріше, це були сусідня від них країна, її називали тоді Фінікія ще раніше, зараз це Лівія. Вони були професійними моряками, вони були... Вони займали велику частину ось цього Середземномор'я, у них було багато колоній, вони ходили по воді, в них були кораблі. І ми знаємо, що навіть цар Соломон, він на будівництво храму брав саме в Лівані ось тоді кедри, кедри ліванські, так казали. І це був матеріал, з якого використовували багато на будівництво і саме і човнів. Тому що коли озеро вже приблизно е, В нашу епоху воно трошки вода зійшла, був дістаний один із човнів, який потонув. І основне дерево, яке було, це був саме кедр. З чого побудований був човен, який потрапив на дно, саме кедр. Але в цьому ж човні люди, дослідники, знайшли ще приблизно десять порід різного дерева. Та кажуть, що, скоріше за все, цей човен не був новим виробом і, скоріше за все, його часто ремонтували. Можливо, учні злякалися іще й по цій причині, тому що човен, скоріше за все, в цих небагатих на той час рибаків, він не був новим, він не був гарним, він не був сильним, він був великим, достатньо вмістким, щоб в нього могли сісти велика кількість людей. І човен, який дістали, він також був трошки більше восьми метрів. Але, скоріше за все, це той був човен, в який вони думали, якщо ще трішки сильніше, то ми потонемо. І вони почали лякатися за своє життя, за те, що з ними може статися, за те, що вони не доберуться, не допливуть, і в бурю можеш не виплисти. Саме тоді Христос підходить до них в цей незвичний спосіб. Не просто незвичний, народ Божий – це чудо. Христос іде по воді. Ця історія взагалі повна образів дуже різних. І ось цей образ Христа, який йде по воді, ось це чудо. Христос, який йде по воді, він перекреслює закони фізики. Сьогодні навіть ми, от, чуючи цю ідею піти по воді, наш мозок, е, будучи в церкві, ми розуміємо, це чудо, і це могло бути так, саме так, як говорить нам Біблія, і так і було. Але з іншого боку, ми боїмося, і для нас порушити закони фізики нереально. Е, взагалі вода, ми знаємо, що вона не тримає. Вона може тримати, знаєте коли? Тільки і її ось ця така плотність водяна може тримати в небагатьох випадках людину. Наприклад, якщо людина стрибне приблизно з висоти п'яти поверхів, п'ятиповерхового будинку на воду, це буде все рівно, що стрибнути на бетон. А якщо трошки вище, з поверха дев'ятого людина має стопроцентну загибель. Тоді вода, вона не розходиться під людиною. Ми знаємо випадки, коли Мойсей зробив так само чудо, але він не йшов по воді, він йшов скрізь воду, вода розступилася, але саме йти по воді, перекресливши ось ці надприродні закони, фізичні закони, які є, Христос показав ось це чудо для учнів своїх, і євангелист Матвій залишив це для нас на сторінках Писання, щоб ми бачили це чудо Христа, іти по воді. В бурю іти по воді. І ось тут Петро Він бачить Христа, який іде по воді, і він, не вірячи своїм очам, чуючи і бачачи, можливо, вже, що це Христос, він не до кінця вірить в це. І він вирішує переконатися. Типовий Петро, правда, який хоче проявити себе і зайти далі, ніж, можливо, хочуть зайти всі інші. Він каже, я теж хочу так. Я теж хочу піти по воді. І Христос його не стримує. Ви знаєте, це один, одне із таких чуд, один із таких, е, взагалі, одна із таких ситуацій, яка показує Христа. Для чого взагалі Христу йти по воді? Навіщо ось, е, саме ось так? Для чого? Ніхто цього не бачить зараз. І е, навіть і Петру це не потрібно. Христос знає, що він це може зробити. А Петро, він знає так само, що він хоче виділитися, можливо, зараз, так як він і робить це постійно. Для чого йому дозволяти пережити ось це чудо? Ми не знаємо. Писання нам не говорить, але Христос дозволяє йому йти по воді. Знаєте, що це мені нагадує? Це мені нагадує наше з вами християнське життя. Багато людей, дивлячись, вони можуть дивуватися і навіть не розуміти, як взагалі це можливо жити без гріха, жити з прагненням доброго, постійно боротися з собою, можливо, подібно до ось цього спортсмена Вахтанга, боротися з внутрішнім своїми недоліками, мінусами, гріхами, постійно, постійно це робити. Для чого? І навіть багато сьогодні філософій, які скажуть, що не потрібно стримувати себе, якщо ти щось хочеш, будь ласка, ти можеш досягати, брати, робити, ти вільний. Але ми бачимо, що Писання, Бог, Він вчить ось цієї внутрішньої нас стриманості. Але ж тут Христос, Він вчить Петра через те, що Петро зробить так, як і робить зараз Христос. Христос дозволяє нам ступити на воду, ступити на воду, щоб відчути, що Він здатний стримати всі закони фізики. Він може це зробити. Він може перекреслити абсолютно все те, що ми думали до цього, те, як ми уявляли життя, те, як ми уявляли успіх, те, як ми уявляли собі і будували, можливо, якісь плани. Христос хоче показати, що Він надприроднім своїм способом може зробити щось в нашому житті, подібно, як і Він це робив. Це єдине таке чудо, і до цього не було його в Старому Заповіті ніде описано, але Петро, він пішов по воді. І стається те, що Христос називає пізніше маловірний, чому ти усумнився. Петро, він і до цього бачив шторм. Він пішов, він ступив на воду, коли був шторм. Він знав, що шторм є. Він його бачить. Але в цей момент, коли він стає на воду, почувши слова Христа, ми знаємо, він відмовився від того всього, що він бачить. Він повірив в те, що Бог зараз може його стримати на воді. І так і відбулося. Коли Петро пішов, він пішов, можливо, декілька кроків, можливо, багато на шляху до Христа, поки дивиться на Христа, поки бачить Христа, поки вірить твердо і непохитно те, що сказав йому Христос. Ти можеш, іди. І ми бачимо, що, бачачи велику бурю, тридцятий вірш, злякався і зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Трішки зупинимося на ось цих словах Петра «Рятуй мене, Господи!». І сьогодні справді хотілося б, щоб ми були відвертими і щирими максимально перед собою і перед Богом, тому що Він знає, які ми, для того, щоб сказати ось те, що сказав Петро. Народ Божий, нам всім потрібний порятунок. Абсолютно кожній людині потрібний порятунок. Нам хтось щось нав'язало думку, що ми абсолютно незалежні. Ми повірили в це, що ми абсолютно незалежні і що ми не потребуємо порятунку. Я сам знаю, як розпоряджатися, керувати, робити в своєму житті. Але Петро, коли він бачив, що він потопає, він захотів ось цього порятунку. Він закричав, він не став вигрібати своїми силами, він не понадіявся на те, що ну якось справлюся, можливо, до човна повернуся, можливо, встигну. Він зробив саме правильне і саме мудре рішення. Саме тому, я думаю, ця історія, вона записана на сторінках Євангелія, тому що Петро, він дав приклад для кожного з нас в таких обставинах, коли ми починаємо втрачати свій фокус з Бога. Петро, він сказав: «Рятуй мене, Господи». Нам потрібний порятунок і від декількох речей. Найперше, нам потрібний порятунок, просити про порятунок у важких обставинах. Ми маємо звертатися до Бога. Бог хоче, щоб ми поклонялися Йому у важких обставинах, коли нам дуже важко, коли нам справді, ми вже чули про це. Сьогодні Андрій вже говорив про те, що інколи хочеться плакати, а не сміятися, правда ж? Інколи є такі обставини, коли дуже важко, інколи є такі обставини, коли ти не можеш радіти природньо. І саме в таких обставинах нам потрібно просити порятунку. Псалмопівець Давид, це дев'ятий псалом, двадцять другий вірш, написано: «Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, а на нас на час недолі ховаєшся?»
Для чого, Господи, стоїш ти здалека, в час недолі ховаєшся? Тільки уявіть собі, що це за обставини переживає Давид, коли він каже, що в мене час недолі, а таке відчуття, що ніби Бог стоїть осторонь, і коли геть погано, він взагалі ховається. Але Давид все рівно, він не відвертається від Бога. І є певна частина псалмів, в книзі псалмів, які називають псалми плачу, коли люди, вони переживають ось ці важкі обставини, коли справді підступає важкість внутрішня дуже велика, але люди не хочуть втрачати надію. Вони хочуть зберегти ось цю віру, що Бог, він не помиляється ніколи. Він робить те, що має в своєму святому і непохитному плані, і Він робить все досконалим. Нам це важко, справді важко. І нам потрібно порятунок в цьому, порятунок від Бога. Інколи люди можуть потішити, а інколи це може зробити тільки Бог. Коли Петро, він звертався, він не кричав до учнів, хоча це і потрібно нам робити сьогодні, біля нас багато є людей, але він в першу чергу, він хотів, щоб порятунок був від Христа. І в важких обставинах потрібно зберегти, зберегти ось цю довіру, не втратити, не махнути рукою, не відійти від святого Бога, тому що тільки Він один сильний нас спасти. Нам потрібний порятунок також від нас самих, від наших ідей в голові. У нас дуже багато буває всього того, що ми думаємо і плануємо, але інколи нас від нас самих потрібно рятувати. Інколи ми думаємо, що наші ідеї, вони самі правильні, вони самі добрі, вони самі благі, і нам потрібно повірити в те, що нам потрібно жити саме згідно того, як ми собі придумали. Але Бог, Він може і від цього нас врятувати. Тільки нам потрібно сказати: рятуй, Господи, я хочу бачити Твій план, я хочу знати те, що Ти приготував для мене. І бути врятованим Богом – це кращого немає. Коли ми їздили в еваку-, в еваку-, в евакуаційні поїздки, коли ми приїхали в місто Бахмут, це на початку було повномасштабного вторгнення, коли ми зустрічалися там біля молитовного будинку з людьми, які прийшли для того, щоб виїхати, було багато людей, які питали, а ви нас візьмете, а нас візьмете, і ми намагалися і казали це кожному, хто запитував, всіх заберемо. Всіх заберемо, хто хоче, будемо тіснитися. І ви не уявляєте, наскільки було чути це людям як полегшення, нас заберуть. Тому що була спереду невідомість. Що буде завтра, вони не знали. Що буде в цей же ж день, вони ще тоді не знали, чим це все закінчиться. І тоді порятунок, слова про порятунок для когось ставали бальзамом на душу. І нам потрібно для того, щоб бути впевненим в завтрашньому дні, Внутрішньо, самими перед Богом сказати: Господи, якщо мої плани – це не Твої плани, якщо те, що я придумав, це не те, що Ти хочеш, якщо те, що я маю на в своїй голові і вже повністю сформований план, ідейний, як його досягати, якщо це не Твій план, Господи, збав мене. Тому що я опинюся в стані, де Ти не порятуєш, де я буду протягувати руку, але там Тебе немає, тому що це було не Твоє повеління. Христос сказав Петру: іди, іди. І Христос його врятував, коли Петро схибив. І останнє, що хотілося б сказати, від чого нам потрібний порятунок, народ Божий, це порятунок від гріха. Нам потрібний порятунок від того, що гріх кожного із нас атакує і може полонити. І ми гріховні, ми піддані гріху. Гріховність, вона завжди з нами. Як брат-близнюк, який не хоче нас залишати, гріх завжди є з нами. І ось шторм, він яскраво показує для нас інколи, що ми маємо в суті своїй. Чи ми надіємося на щось зовнішнє, чи ми все ж таки довіряємо Богові і не хочемо піддаватися страху нашої гріховної плоті. Коли в нас був перший табір, табір Церкви Благодаті, пам'ятаю, коли це було невеличке Хріницьке водосховище, і багато з вас знають, де воно розташоване, там також відбувся шторм. І два наших човни з табірними, тоді ще підлітками і молоддю, вони були на озері. Коли зірвався ось цей шторм, була як стіна, за декілька метрів не було нічого видно, стіна з граду і води. І ми знали, що вони там, і знали, що нічого абсолютно зараз ми зробити не можемо. Ми не можемо їх якось досягнути. Надія лише на Бога, що Він врятує. Справді, вони, коли повернулися, вони про це і сказали. Якби щось було б по-іншому, якби якийсь один рух був зроблений не так, потім аналізувавши це все, вони погодилися з тим, що ми могли б загинути. Бог врятував. І ось цей гріховний такий шквал, гріховна буря, вона, народ Божий, завжди поруч. Чому? Тому що наша плоть завжди з нами. Ми завжди будемо, поки на цій землі, ходити з самими собою. Завжди прив'язані. Якщо ми думаємо, що ми вже звільнені від гріха, повірте, це не так. Сьогодні нам потрібно сказати, як Давид, в ось цих обставинах, можливо, серед бурі, яка переживає наша країна, а можливо, хтось і особисто, і це було в моєму особистому житті, Коли плоть вона атакує, коли ти думаєш, що все добре, коли ти думаєш, що ти думаєш правильно і, можливо, можеш ранити когось. Так було і в мене. Коли справді повірив в те, що можу сам справитись з багатьма речами. І ось ця буря прийшла, і коли не було фокусу на Христі, народ Божий, повірте, це провал. Це провал. Я не раджу вам нікому опинитися в такому стані, коли Бога поруч немає. Коли ти повірив, що сам можу справитися, тому що сам я ніхто і ніщо. Інколи Бог дає бурю. І це благо від Бога, народ Божий, що ця буря є для того, щоб ми побачили себе, для того, щоб це поклоніння, яке відбулося ось далі в кінці, воно стало справжнім. Давид, він каже, добро мені, благо мені, це благодать від Бога, що я постраждав, щоб мені навчитися дорозі Господній. І далі, дивіться, як написано. Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла, а приявні в човні вклонились та й сказали, ти справді Син Божий. І народ Божий, це не просто слова учнів. Це не просто те, що вони визнають Христа за Божого Сина. Тоді ось цей титул «Син Божий», він присвоювався царям. І саме євангелист Матвій, він вибрав описати своє Євангеліє, сконцентрувавши його на Ісусі Христі, як на обіцяному Месії, царю, який був обіцяний Богом для людей. І ось це визнання, поклоніння, яке відбулося ось там в човні, це було найкраще поклоніння. Знаєте чому? Тому що це поклоніння було народжене в бурі. Багато наших поклонінь, вони приємні Богові, але коли поклоніння, воно народжене з бурі особистої, коли ми в бурі сказали «рятуй мене, Господи», і протягнули йому руку, і відчули Його рятування в нашому житті, це найкраще поклоніння. Це найкраще поклоніння в тому, що ми пережили. Тому раджу і благаю кожного із нас пережити в бурі поклоніння, коли тільки ти і Бог. Не відвертатися, якщо зараз є стосунки з Богом хороші, ніколи від Нього. Якщо, можливо, зараз гріх атакує або обставини важкі, вхопитися за цей порятунок і благати у Господа, врятуй мене, врятуй, Господи, благаю тебе. І якщо, можливо, є серед нас, які абсолютно ніколи цього ще не говорили, рятуй мене, Господи, можливо, прийшов час сказати, Господи, врятуй моє життя, благаю в Тебе, тому що я сам абсолютно нічого не можу. Хай Бог цьому нас благословить. Амінь. Давайте піднімемось, помолимось.
Дякую Тобі, Господь, що Ти є з нами, що Ти даєш благодать в житті відчути, що Ти даєш, Господи, можливість кожному із нас і час покаятися. І в останній своїй книзі об'явлення Ти сказав, що дав їй часу одній із тих, до кого Ти говорив, що покаялась та не схотіла. І, Господи, ми не хочемо бути серед таких людей, яким Ти дав час земного життя. І ми бачимо, що зараз є особливий період і в країні нашій, і в житті багатьох з нас є бурі, різні бурі, внутрішні, зовнішні. Господи, ми хочемо фокус свого життя, внутрішній, направити тільки на Тебе. Сказати: Господи, врятуй, врятуй, бо тільки Ти один здатний це зробити. Надія наша на Тебе, поклоніння наше, воно тільки Тобі, тому що Ти сильний, тільки Ти один можеш це зробити. Ніхто і ніщо не здатно нам дати впевненість у житті вічному. Тільки Ти один, Господи, тому ми славимо Тебе, поклоняємося Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.